Злили п'ятнадцять тонн пального Збройних сил і продавали цивільним по сорок гривень за літр. На Полтавщині Державне бюро розслідувань викрило схему розкрадання дизеля, призначеного для фронту. Слідством встановлено, військовослужбовець, відповідальний за обслуговування техніки для транспортування пального на північ та схід України, організував систематичне викрадення дизеля. За інформацією правоохоронців, до оборудки він залучив чотирьох водіїв автоцистерн. Під час кожного рейсу вони зливали по кількасот літрів пального, розливали в каністри та передавали організатору. Задокументовано втрату п'ятнадцяти тонн пального. Однак слідчі не виключають, що реальні обсяги значно більші. Організатора трьох водіїв та цивільного покупця суд узяв під варту з можливістю внесення застави у один мільйон гривень. Ще одному військовому обрали домашній арешт. Про це повідомив речник теруправління Державного бюро розслідувань у Полтавській області Олександр Білка.
Кожен факт злочинної діяльності і всі епізоди будуть досліджені в межах досудового розслідування. тринадцятого листопада працівники Д Б Р затримали організатора на гарячому під час збуту чергової партії палива цивільній особі. Таким чином, організатор, чотири військові, які були водіями автоцистерн, і цивільна особа, яка скуповувала крадене диспаливо, підозрюються у викраденні військового майна, вчиненого за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Це частина четверта статті чотириста десятої Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років.